Виберуть ми чужі люди.
На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із 44-річним солдатом Олександром Колтуном.
Звичайний хлопчинка, як то кажуть, всіх, так як дітки, колись, може, і бешкетував, щось і зробив, але хороший хлопчина, дуже добрий хлопець. Нема що сказати.
Ми разом працювали на ДБК, робили желізобетонні плити. Він був бригадіром у нас. Має нагороди державні. Хороший товариш.
У 2015 році Олександр Колтун приєднався до лав Збройних сил України, брав участь в антитерористичній операції. На третій день повномасштабного вторгнення чоловік добровольцем пішов до центру комплектування. 12 березня 2022 року він отримав повістку та відправився на службу.
Він в АТО був, не знаю, років 2 чи 3. Бої під Мелітополем, Маріуполем. З першого дня пішов туди.
Олександр Колтун помер 31 березня цього року під час несення служби на Сумщині. У нього залишилися дружина, син, батьки та сестра.
Там є хлоп'ята і дівчат немало, такі ж, як ти, нема ще й 45, легке життя на пекло поміняли, комусь же треба мирних захищать.
Поховали бійця на кладовищі Здолбунова, 2. Марія Степанчук, Суспільне новини, Рівне.